Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами чудовою новиною. Я стою на фінішній прямій, закінчую написання своєї першої книги. Пишу я її вже більше року, і в книзі описано всі злети й падіння, розчарування, плач, зради, народження дітей. Я думаю, що ви упізнаєте там і себе, тому що наші історії дуже схожі одна на другу. І сподіваюся, моя книга вийде до кінця року. Буду тримати вас у курсі. Ще залишилось декілька сторінок. Принаймні, мої друзі, думаю, вони не брешуть всім, кому я надсилаю файлові тексти. Вони з захопленням читають. <clears throat> Я сподіваюся, вона вам також припаде до душі. Тож, надалі буду тримати вас в курсі, залишилося ще трішечки часу і пока-пока!